Все покажу, як робити флай-машину. Я тут хочу те ж саме відео зробити, але я хотів виконати інтернет. Тепер друга спроба. Добре, можна. Ну, я блокфлейт буду. Зараз я буду блокфлейт робити. На п'ять блоків ось так його, ну, ось так. На, на ось так, щоб воно от, отак один, два, три і чотири. Ось так. Ну, все так показав вам, ну, щоб не плутався. Я вам показав. Ой. Воно не хоче ставити ще. Ну, я візьму блоки меду. Треба ось такі ось матеріали. Це дуже легко зробити у виживанні. А ні, не легко. Треба знайти ще світлокамінь. А світлокамінь не добувають. Його треба здобути з відьми. А у наступному, ну, у наступному відео я буду дуже сильно старатися вбити Вардена. Чому? Ну, для контенту. Не знаю. Добре. Тепер ми беремо ось так ось полублок і от також рейки. Потім треба зламати. О! З першого разу. Тут не з першого. Ой, я впав. Ну чого ж так? Світ. Не так добре. Я думаю, кіт прибіжав. Нам треба про нього зняти відео інше. Чуєте, він мурчить. Вже мені. Це мій кіт. Не чий інший. Ну, у мене сестра. Ну, ну мій кіт, кіт більше на мене реагує. Він на мене мій реагує. Його звати, до речі, його звати Мурчик. Ну, тут він так багато мурчить. І злам... Коли я зламаю ці рейки? Ну, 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 ну не що ж.
Ну, добре, добре, я зрозумів. Ось так краще. Ось так сто відсотків краще. Ось тепер треба зробити. Ну, мені ось так. А тепер, ну, і воно поїде у космос. Чи куди їй потрібно. Ну, воно робить то туди, то сюди, то куди угодно. Ну, воно робить куди завгодно. Ось так його зробити дуже легко. Ну, тільки я нічого не поставив собі. Треба вимкнути. Треба вимкнути. О, вимкнув. Ну, щоб її вимкнути, до речі, ще потрібно талант вміти. Щоб її вимкнути. Із-за того, що вона буде просто. Ну, тому що це буде важко. Прям дуже важко. Я б не рекомендував це робити. Я все робити не рекомендую. Ну, добре. Ось така у нас флай-машина вийшла. Ми потрібно її ще активувати. А, один, два і три. Старт. А, а чо? А чого? Вона не працює. Це ж дивно. О, запрацювало. Я завжди не А в наступному відео ми, ми будемо знімати Бравл Stars. Minecraft. Ну добре, всім до побачення, всім пока, ставте лайки, ставте, під- підписуйтесь на мій канал, а ми зустрінемося в новому відео. До побачення.